З нагоди Дня фізкультури і спорту відбувся також чемпіонат міста з легкої атлетики. Участь у змаганнях взяли понад 90 хлопців і дівчат. Все відбувалося на міському стадіоні «Юність». Там побувала Мар'яна Мацьків.
Десятирічна Лілія Коротченкова секцію легкої атлетики відвідує лише другий день та вже бере участь у змаганнях. Палка вболівальниця Коломийських Карпат мріє стати футболістом. Але поки такої секції немає у Коломиї, вирішила займатися легкою атлетикою.
Поки футболу не буде, дівчачого футболу, то я буду ходити на атлетику. Я на фізкультурі найсильніша з дівчат бігаю така, і хочу стати сильною і бігати все більше і більше.
Участь у змаганнях брали юні спортсмени як з міста, так і з району. 11-річна Тетяна Харащук приїхала на чемпіонат з Кийданча. Легкою атлетикою дівчина займається більше 3 років.
Мені просто це дуже подобається. Я люблю бігати, і в мене це виходить.
Дев'ятирічний Роман Охрімець найбільше любить бігати і стрибати у довжину. Цього разу у 30-метровому забігу хлопець став кращим.
Тренувався, старався, думав, що я переможу. Хочу побити рекорди.
Так само успішно дистанцію на 30 метрів здолала коломиянка Марина Ковальчук. Вона легкоатлетка з майже чотирирічним стажем.
Бігала, тренувалася і вірила в себе. Це моє хобі, я це люблю і займаюся.
Подібні легкоатлетичні змагання доволі часто проводять у нашому місті, розповідає співорганізатор чемпіонату, представник дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Світлана Дорундяк. Головна мета – популяризація фізичної культури та спорту серед населення.
Діти дуже активні. Це залежить від того, як працює тренер. Але в першу чергу нам треба більше працювати з батьками. Все зараз, на жаль, все зараз залежить від батька. Якщо батько зацікавлений, щоб дитина займалася, дитина буде займатися. Якщо ні, важко дитину залучити до спорту.
Змагалися діти у п'ятьох дисциплінах – чотири бігові і одна стрибкова. Кращих з кращих відзначать уже в цю суботу на урочистостях з нагоди Дня фізкультури і спорту.